Мої вітання друзі. Сьогодні пропоную вам Honda Dio 62 на продаж, 4 карбюраторний скутер на повітряному охолодженні 62 В принципі один із цікавих скутерочків на сьогоднішній день Скажімо так, на ряду з 68-ю Honda Dio. От, в чому плюси 62 ї конкретно і відмінність від 68-ї модельки, те, що у нас, вона йде на карбюраторі, а не на інжекторі. От, ну і в принципі от і вся відмінність між ними. От, але поясню в чому плюс 62 ї По-перше, вам критично не потрібен акумулятор, ви завжди можете його завести з ножки і поїхати куди вам потрібно. От, 68-й, в принципі, також такий варіант, можливий. Це один, мабуть, з усіх інжекторних скутерів, які заводяться з лапки при відсутності, скажімо так, ХКБ. Але все ж таки там є комутатор, мозги і так далі. Не рекомендую. От, е їздити без акумулятора взагалі на техніці, чи то 62, чи то 68. Ну, звичайно, 62 простіша, простий карбюратор, вона більш фіаліша, ніж 68-ма. Трошечки більше їсть бензинчик, але нічим не, не, не гірший варіант, ніж 68 діо. Тобто є свої плюси. Тут вже потрібно вибирати. Так, що у нас тут? Гарний такий стан в принципі, скутера. Задня гума стоїть. Данлоп можна вважати практично новенька, там, ну, відсотки 80% точно є. Гарма в чудовому стані. Так, Dunlop Runscoot стоїть, гарна гума дорога стоїть, до речі. Амортизатор оригінальний, як правило, вони під одного скажімо так, пасажира. Якщо ви хочете їздити вдвох, моя порада зразу ж ставте підсилений амортизатор. От і все. По варіаторах тут все оригінальне стоїть, абсолютно варіатор, ремінь, ролики, все оригінал. По пластику. А, чорний фарбований пластик з таким синеньким ксераликом, ну Гарненько виглядає, але якщо ви хочете, щоб він взагалі ідеальненько був по пластику ці, цьому глянцевому, хоча він і так дуже красивий, блискучий, гарний, бажано ще б. Відполірувати його, хто знає про що я кажу, то було б взагалі ідеальненько. Так, передня гума також зданло і також практично нова. ну Взагалі, як кажуть, борза дорога, гарна гума, яка у нас коштує грошей. Ну і не факт, що взагалі ви її знайдете, але здається, щось схоже продається. Так. По пластику, як я й сказав, ідеальний стан. Гарненько виглядає на сонечку. Красиво блистить, тут знаходиться акумулятор, Так, по ключиках він у нас, ключик один Honda, замочок отак виглядає. Так, Сидіння Сидіння Honda, отаке воно прийшло з Японії, я так розумію, там перешите, є наклеєчка на якусь ТОшечку на 5500 кілометрів, зараз уже вже кружок перепригнув, вже 1940, тобто тут у нас 11 тисяч пробігу майже. Ось, наскільки я розумію, да? 940, 10 941 кілометр. Так, по бакові. Все добре, все чистеньке. Під сидінням також. Все окейчик. В принципі, місця під сидінням достатньо для доволі великого такого шолома. Навіть інтеграл, мабуть, залізе. 62 -ї. в принципі, багато місця під сидінням. Так, далі. Тут пол, все добре, ні тріщин, ні подряпань, нічого такого немає. Качечок для а, якогось кульочка. Вон. Ручки оригінальні. Все. По оригіналу, по скутеру абсолютно. Єдине, що або, а, от такі є на, на фарі, бачите, мікро-мікро тріщинки. Раніше я вам показував, чому вони чи розказував, чому вони виникають. Коли мити фару якимось розчинником чи бензином, або просто воно стоїть на сонечку і такі мікро тріщинки з'являються, вода туди не потрапляє, все добре. Але хто хоче ідеально, можна купити. Склофари, воно окремо продається, десь в районі до 200 гривень, коштує, воно міняється замінна штука. Гоферен новенький стоять на вилочку. Вилка працює, але не ідеально. Хто хоче ідеальну вилку, продаються ремкомплекти і під себе міняйте, ставте. Зараз вона в робочому стані. Не в ідеальному, але в робочому. Тобто вилочка працює. Як я й сказав, по пластику подряпин немає. Накладка на глушник рідна також. Ой. Так, двигунчик працює гарненько, тихенько, чистенько. По запчастинах тут все оригінальне, нічого крученого в принципі немає взагалі, навіть розхіднички рідні залишились. Ну, виключно гарний стан. По скуторочку. все супер. І моторчик працює гарно і оберти тримає. Так, по світлу перевіряємо. Ближній дальній працює поворотнички. Також все працюнькає, так. І бібіка також працює. Як завжди, невеличкий тест драйв по 62. Що я вам е, скажу? Е, доволі такий непоганий скутерочок з величеньким сидінням. Переважно я б сказав, для одного. Ой, от, якщо ви плануєте постійно їздити вдвох на такій ракеті, то бажано зразу ж, якщо ви там по 70 кг як мінімум, я думаю, Зразу поставити трошечки е, кращу задню пружину, амортизатор задній. Ну і по вилочці передній, коли їй прийде час, поставити нові пружинки передні. От І все, в принципі, можна їздити по максимальній, звичайно, швидкості вона не дуже, скажімо так, їде. 52-50 тут максимальна швидкість. От, ну і такий, вяленький, але в принципі, по розходу небагато їсть. А ну давай, газом. Так, біжить 54 щось там таке, тобто, ну, як і як і більшість. Тобто для них максимально взагалі там в районі 50 це такий скутерочок з обмеженням по обертах можливо, так як вже на 52 вже відсікає. Ну тобто достатня швидкість в принципі, для поїздок. Так що, кому цікаво, контакти внизу вказані мої під відео. Також там посилання на мій каталог, на телеграм канал. Всім дякую за увагу. Ставте лайки для поширення відео. Відповідно, чим швидше продасться даний скутерочок, тим швидше буде нове відео. Всім дякую.